Пане Володимире, ми з вами неодноразово обговорювали, що немає такої якоїсь однієї вундервафи. Це там Путін думає, що циркони, які на узбіччях Сум падають при дорозі, це вундервафи. Немає однієї такої зброї, яка би вирішила насправді проблему російсько-української війни. Воно працює все в комплексі, звісно ж, тому тут самі томагавки нічого б не вирішили. Так, це стало б ще одним сигналом, але вони, в принципі, уже інформаційно свою роль відплеїли, як не крути. А от те, про що ви згадали, дійсно, пане Володимире, удари Нептунами нашими, Фламінго, коли полетять більш масово, масовані, ракетно-комбіновані дронові удари по території Російської Федерації терористичної, от вони, звісно, все це і приносять. Сьогодні Рязанський НПЗ палає, а знову вже недобитки такі. Воно ж прилітає по 3-4 рази, і це тільки починаючи з 1 серпня. Ось так. І бачимо, що чим більше прилітає, тим більше палає, тому що і системи ППО при цьому ще й винищуються, і Путін не може порозтягати від того, чи він прикриває свій зад, куди ще не летять томагавки, але летить уже наша зброя, він не може відірвати. А відтак ось це і є направду тим, що може поставити крапку в цій питанні російсько-української війни, точніше знак оклику на нашу користь, як мені видається. І Зеленський знову напередодні, демонструючи роботу довгих Нептунів, говорить про те, що росіяни будуть відчувати війну дедалі більше на своїй власній шкірі. І от вони її дійсно, бачу, відчувають. Якщо подивитися ту палітру не дуже цензурних висловлюваннях росіян, коли по них прилітає, так видається, що скоро ті 70%, які підтримують продовження війни на путінських умовах, перетворяться, ну, якщо не на 7, то на 40-30 так точно.
Ви знаєте, я сьогодні, як думаю, як і ви бачили в деяких телеграм-каналах, як вони реагують там в тій самій Рязані, і якась жінка патетично питає, а нас за що, де наше ПВО? Ну і там в традиційній, як ви кажете, манері те, що не можна передати в прямий ефір. Хоча я ж вже неодноразово казав, що там матом не лаються, там матом розмовляють. Тому це той самий випадок, коли, ну, інших слів у них просто немає, вони великий русский язик справді перетворили на великий русский мат. Ну, така доля. От, я згоден, Іро, з вами, що немає одного виду зброї, який ну, принципово, миттєво і кардинально вирішить війну. Ми з вами не є військовими експертами, але те, що я чую від таких, які справді знаються на військовій справі, то можна зробити висновок один. Якщо є набір, але серйозний набір тих озброєнь, які можуть повпливати на, скажімо, боєготовність цієї другої армії в Україні То це лише те, що працює комплексно. Так, ми, пам'ятаєте, у нас були розмови про Хаймерси, у нас були розмови про Леопарди, у нас були розмови про Абрамси, у нас були розмови про F-16. І щоразу ми вірили, що так, от тепер все миттєво зміниться. Ну, ми бачимо, що ні, не змінюється. Так, безумовно, далекобійні ракети, в тому числі і американські, і європейські, бо давайте не забувати, що крім оцих американських томагавків є ще ж і німецькі ракети, є ще британські ракети, є ще французькі ракети. Тобто це все, безумовно, є важливим елементом. Але лише все разом воно дасть ефект. Так, можна, звичайно, почати, і я про це теж неодноразово говорив, з якоїсь локальної операції. Можна було б, на мою думку, хоча, знову-таки, я не претендую на жодні висновки, я не є військовим, але якби вдалося спланувати операцію по знищенню всього того військового начиння і отих, які сьогодні розташувалися в тимчасово окупованому Криму, і перерізати всю логістику, і зробити так, щоб Крим просто був накритий хмарою всіх тих засобів, які потрібні, щоб там нічого не залишилося від і всієї цієї їхньої військової техніки і обладнання, то це був би величезний удар по тому, що собі вималював Путін. Це, до речі, була прекрасна відповідь деяким американським, ну, таким, як би їх так делікатніше назвати, теоретикам, які продовжують наполягати на тому, що не треба в документах ООН вже згадувати про Крим як про українську територію і таке інше. Так от, якби, скажімо, така операція була спланована і дуже успішно проведена, то було б зрозуміло, що потрібно для того, щоб комплексно її вирішити. А за тим, за знищенням всього того, що дає можливість спротиву, і інші варіанти, маю на увазі вже наземні, на які наші герої цілком здатні, могли б мати місце. Одним словом, тут можна, звичайно, багато про що говорити, але я, Іра, з вами погоджуюся в тому, і про це говорив неодноразово, що не треба вірити в якусь один вид озброєнь, який нас врятує. Ні, це зовсім не так. Треба розуміти, що війна – це дуже складна штука, і там перемагають лише ті, які вміють стратегічно думати і під цю стратегію підбирати всі ті інструменти, які потрібні, щоб її реалізувати.
Німеччина – хороший кейс, бо ми тут трошки пожурили наших західних європейських партнерів, а тепер похвалимо, поаплодуємо, я би навіть і сказала. Підозрюю, що тут, звісно, таким мотиваційним поштовхом спрацювало і щонайменше чотириразове перекриття Мюнхенського аеропорту через атаку типу невідомих, але насправді, очевидно, зрозуміло, ким запущених дронів по території Німеччини. Якось локдауни, думаю, відбиваються також і вже на економічних надходженнях і палітрі Європейського Союзу. І напередодні Політіко, Die Welt, багато видань повідомили про те, що Німеччина і так з більш ніж масштабного, це флагман, направду, допомоги в Європейському Союзі для України, а після Штатів номер 2 в світі взагалі по допомозі нам військовій. Німеччина з очікуваних 8-9 мільярдів євро на наступний рік оборонної допомоги Україні, гуманітарної там також, заклала 11,5 мільярди євро. Так, мені видається, що це має сигналом стати потужним і для інших партнерів. Ну, і вони його відчувають, там вони Естонія виділяє 3,5 мільйона євро на старлінки. І багато країн, звісно, теж, але такий потужний пакет, по-перше, має змотивувати, як я вже сказала, так, партнерів, а по-друге, сигналом для Путіна, що часи Меркель та й Шольца частково, вони вже давно позаду і навряд чи повернуться, попри тих альтернатив для Німеччини і всіх інших, на яких Путін, я впевнена, звісно, розраховував, але не вийшло.
Так, це правда, і попри стриманість Шольца, ну, щонайменше поки що, відносно тих самих Таурусів, про які ми щойно говорили, бо він, відверто кажучи, чекає, ну, скажімо так, відмашки з Вашингтона, а ця відмашка може бути лише в тому випадку, коли, я про це теж неодноразово говорив, бодай один томагавк прибуде навіть в фанерному виконанні, просто щоб його поставити і щоб всі побачили, що він прибув в Україну. От після цього, я думаю, і Тауруси, може не оголошено, може тихенько, але почнуть працювати. Але бачите, поки що Трамп своїми зовнішньополітичними зигзагами не хоче допомогти, в тому числі і Мерцу, зробити цей абсолютно правильний крок. Ну що ж, будемо все-таки чекати якихось кращих часів. От, але попри це, Німеччина справді демонструє колосальний крок вперед. І я повторюю весь час, від медичних аптечок і касок до ну, от таких колосальних обсягів фінансової допомоги, яка піде, безумовно, на військове обладнання різних типів, які нам вкрай необхідні. Це, безумовно, революція в головах німецького політикуму. Так, далеко не у всіх, ви, Іро, абсолютно праві.
П'ята колонна альтернатива для Німеччини нікуди не поділася. Вона працює, вона продовжує підривати єдність Німеччини зсередини. Але знаєте, що дуже добре? Що все ж таки часи цього толерування московської шпигунської мережі, він закінчується. Тому що вже зараз в Німеччині доволі предметно обговорюють можливість заборони альтернативи для Німеччини як країн, як партії, яка працює проти інтересів власної країни. Є вже немало доказів і фактів, що багато хто з керівництва цієї партії мають безпосередні зв'язки з Кремлем. Є факти того, що ці люди спеціально пишуть запити до німецького міністерства оборони і інших спеціальних служб для того, щоб фактично вивідати інформацію, яка носить таємний характер, а потім передати її кураторам в Москву. Ну, тобто це, знаєте, така собі неприкрита форма шпигунства проти власної країни. І от зараз, мені здається, до речі, Bundesnachrichtendienst, це німецька розвідка, зараз очолюється колишнім послом Німеччині в Україні. От я думаю, що він, пропрацювавши тут оці важкі роки, дуже чудово зрозумів, що означає, коли російська шпигунська мережа діє в країні, ну, чи майже безкарно, чи безкарно. Ну, так, що не менше було в попередні роки. Зараз, дякуючи Службі безпеки України, процент, я думаю, цієї мережі значно зменшено, хоча бути впевненим, що ліквідовано, на жаль, не доводиться. Але, ну, щонайменше, Німеччина почала працювати над тим, щоб різко зменшувати вплив російського шпигунської мережі на своїй території. І я думаю, що у альтернативи в цьому плані погані перспективи. Мені здається, що дуже швидко ця політична партія буде або заборонена, або на неї накладуть такі обмеження, які не дадуть їй можливості ну, реально продовжувати цю антиконституційну діяльність. Так що Німеччина молодець. Але, знаєте, я вам хотів би навести ще один приклад, ну, справді, який мене вразив більше. Ну, ми ж всі зараз очікуємо, що Європейський Союз нарешті якось вирішить питання про надання Україні ну, фактично російських грошей у вигляді там чи замороженого кредиту, чи розмороженого кредиту.
Репараційному. Угу.
Поки що довго думають, не можуть ніяк додуматися. Але на цьому тлі, дивіться, маленька країна, яка називається Норвегія, робить, не член Європейського Союзу, робить заяву і каже: дорогі європейські друзі, ви там сваритеся, сваритеся, але ми, маленька Норвегія, з власного фонду, ну, назвемо його, він називається по-іншому, назвемо його фондом добробуту, можемо виділити вам 100 мільярдів доларів для того, щоб ви не боялися, що раптом що Бельгія залишиться сама сам на сам з російським юридичним агресором. І справді це унікальний крок, правда, від якого чомусь європейці поспішили відмовитися, сказали, що ми самі розберемося, ну, мається на увазі Європейський Союз. Але це просто означає, що в різних країнах Європи є політики, які прекрасно розуміють, що відбувається насправді, і готові робити неординарні кроки, і за це ми їм, звичайно, повинні дуже-дуже дякувати. Так, вони інколи нерішучі, вони інколи непослідовні, вони інколи не хочуть за якимись дрібними вигодами побачити перспективу, але якщо брати в цілому, то все-таки Європа зробила колосальний крок вперед від нерозуміння Росії, від небачення того, що таке Росія, і небажання бачити, до того, що нарешті відкрила очі, прокинулася і розуміє, якщо зараз не допомагати Росії, то завтра Росія буде в тій самій Норвегії, в тій самій Фінляндії, в тій самій Польщі, в тій самій Німеччині.